Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що, з'явилося повідомлення перше від пана Накі про те, що Україна створила унікальний в світі дрон-капсулу, який збив всі шахеди. Точність попадання шокувала московитів і не тільки московитів. Так. Ну і створили та й створили. Але мене завжди у таких повідомленнях цікавить реакція, так би мовити, загалу. Тому що я знаю, що загал у своїй масі – це страшна штука. Так. Я колись так, в одному вищому навчальному закладі, це ще були, як кажуть, нульові роки, так, проводив семінарське заняття там із країнознавства, і, ну, були присутні багато студентів, які, ну, приїхали туди навчатися в цей вищий навчальний заклад з усієї України. Так. <laughs> Ну і от виступає одна студентка на семінарі з таким доволі гострим і, ну, геополітичним питанням. Так, і <laughs> говорить таке, що я розумію, що це щось не те. <laughs> Так. Не те, що вона говорить не те, а, ну, джерело. Це не може бути відкрите джерело, взяте десь в бібліотеці чи з інтернету. Так, ну, вона стоїть тут біля мене, так, це все, я сижу тут, маса студентів, я отак боковим зором дивлюся, що вона читає. Там написано ФСБ совершенно секрет. Я кажу, де ви це взяли? Так? А вона так ніби злякалася, засмикалася. Ну, в мене у цьому, в комп'ютері є така кнопка. Кажу, так в мене такої кнопки нема. Де це можна купити такий комп'ютер, щоб була така кнопка? Ну от люди у масі своїй, в принципі, можуть знайти що завгодно. Родичі там. Я не знаю, як це все може бути, але, ну, Оця маса людей, так, і з них може вийти, ну, надзвичайна інформація, так, розуміння якесь, яке тобі не підвладне в даний момент. І ось і тут я читаю коментар на це все до цього повідомлення. В России нет шансов переиграть Украину в технологическом плане. Все забыли, что саму науку и промышленность в России создавали преимущественно украинцы. И это вовсе не случайность. Это этническое своеобразие украинцев, их безусловное превосходство в вопросах не только технических знаний и умений, но и самого отношения к работе и организации технологических процессов. А ныне, в результате невероятной мотивации украинцев, защищающих свою родину от российской агрессии, ненависть к врагу, который вторгся в твой дом, это очень сильный стимул для включения всех ресурсов, включая смекалку и техническую изобретательность. Ну, це такий рідкісний коментар, який співзвучний із усім тим, що я розповідаю вам про особливості, так би мовити, української нації, генетичні, так, закладені у нас від природи, які визначаються цілком реальним плином багатотисячолітньої історії і тих народів, які тут жили протягом цих останніх 8 тисяч років, які влилися так у нас генофонд і створили щось неймовірне, таке поєднання. Так, трипільці, скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки. Кожен із цих компонентів, він був надзвичайно оригінальний, своєрідний, так. І те, що витворило їх поєднання за ці 8 тисяч, це унікальна річ, на яку, ну, треба звертати увагу. І я намагаюсь звертати вашу увагу. І те, що я вже сотні разів повторив і буду повторювати і надалі. Найпросунутіша галузь Сучасної науки і техніки, це космонавтика світова, створена була українцями, етнічними українцями. І я не говорю тільки про Корольова, якого на 10 років засудили за те, що він в п'ятій графі національність у своїй особовій справі написав "українець" з великої літери, ні Глушка, ні Челомея, ні Янгеля. Так, безумовних геніїв світового масштабу. Але ж в них були предтечі. Так, це Засядько, селянин-кріпак Полтавської губернії, який став генерал-лейтенантом російської армії, головний ракетобудівник і пушкар, і гармаш, <laughs> так би мовити, того часу, ще середини 19 століття. Це ж який розум, яку волю треба мати, щоб із отого середовища селян-кріпаків вибитися на саму гору. Це в нас закладено генетично. Взяти того ж самого Кондратюка, за яким літали американці на місяць, за його розрахунками. Це ж факт. Ми на це не звертаємо уваги чомусь. Це іноземці звертають увагу. Хто там, здається, Кириченко керує <laughs> фірмою чи корпорацією «Сузір'я» у Сполучених Штатах Америки нині. Ну, куди? Ну, це факт просто. Це факти. Але ж висновки з них. Це треба в школі викладати, це треба в університетах, особливо технічних, тому що у цій всій справі, в діяльності людей величезну роль відіграє, крім генетичного, ще й психологічний фактор. Коли ти знаєш, що це належить твоїй нації, що це вже робили до тебе інші українці, тоді у тобі з'являється нездоланна впевненість у своїх силах. Так. Тож уявіть собі, яку силу волі, крім неймовірного розума, смекалки, як кажуть, <laughs> так, технічної винахідливості, мали такі люди, як Глушко і Корольов. Це два основних. Глушко робив ракети, а двигуни до них робив Глушко. Корольов робив ракети, а Глушко робив до них двигуни.
Так. Це ж обидва цих неймовірних українці були в концтаборах московських. Обидва були засуджені на 10 років. Обидва. Що той, що той. І це все пережить, перенести, так, і піднятися до таких неймовірних висот у світі в усьому. Це ж щось неймовірне. Це у нас закладене. Так, це те, що ми повинні розуміти, знати і, звичайно, передавати своїм дітям, онукам, правнукам. Тоді ця справа буде жити у віках.